Найменше село Коломийської громади відзначило храмове свято. Того дня місцеві мешканці дивували гостей неповторним колоритом та унікальними традиціями. У спільній молитві згадували захисників і просили перемоги. Окрему програму представив Центр патріотичного виховання та допризовної підготовки, який працює у Кубаївці.
Під покровом Петра і Павла живе найменше село Коломийської громади. З нагоди свята у Кубаївку з'їхалось багато гостей. Після спільної молитви у місцевому храмі перейшли до пізнавально-розважальної програми. Серед всього презентували присутнім тамтешні автентичні традиції святкування Петра і Павла.
Ми всі тут у щирій молитві, ми славим Петра і Павла.
Щороку на Петра у Саджавці, Кубаївці люди відзначають по-особливому. Ціла вулиця збирається петрувати. Хто йде в пастухи, виганяє корови, тому дають з собою Петрівщину. Молоді хлопці, дівчата йдуть на ніч, палять всю ніч вогні в лісі. Ну, зараз не палять, бо війна, звичайно. Але це була щорічна традиція. Ми дуже чекали Петра, коли ще я була дівчиною, аби піти в ліс і цілу ніч відзначати, от, зустрічати Петра в лісі або над рікою. А люди, які старші вже, то вулицею збираються, виносять стіл, ставлять лавки. І хто що зготував, особливі страви петрівчані, ті приносять і разом набуваються, разом петрують. Ну, таке свято літа своєрідне. Вариться на Петра коняки або гоцаки. Це є голубці з кукурудзяною крупою, але з бурякового листу, який прив'ялений на сонці. Печуться мантули з солодким сиром і з кропом, або з вишнями, ну, що з чим є, з маком. Вариться, звичайно, якийсь компотик з фруктів, жаряться молоді овочі, смажаться молода картопелька, огірочки, помідорки. Ну, такі страви вже, тобто, я, наскільки я це розумію, що це вже святкується початок літа і так само літнє сонцестояння, і вже є перший урожай, і люди вже святкують, що вони дочекалися до цього урожаю.
Атмосферу свята доповнила мистецька програма, яку підготували за участі артистів Коломийської громади.
Сьогодні колективи нашого Палацу культури та мистецтв «Народний дім», це є фольклорний етнографічний ансамбль «Тайстра», наш молодіжний колектив «Гуцульська мрія», вокально-інструментальний, наші саджавчани представляють традиції, які притаманні саме цьому дню, Дню Петра та Павла.
Напевне, кожен собі задається питання, ну для чого ми це робимо з року в рік, одне і те ж саме. Все дуже просто. Для збереження нематеріальної культурної спадщини, яка є сьогодні надзвичайно цінною складовою для кожного українця.
Згадали цього дня і Мирона Забарилу, людину, яка віддала своє серце Центру патріотичного виховання та допризовної підготовки в Кубаївці. Присутні мали нагоду повчитись керувати дронами, повправлятись у стрільбі та ознайомитись із кінологічним центром.
Ну, ситуація в світі, безпосередньо в нашій Україні змушує, і це вже наші будні. Ми вже від цього не будемо відступати. Це буде постійно. Ми будемо навчатись, навчатись, навчатись тримати зброю, навчатись з нею користуватися. Будемо вивчати трошки тактики. А що стосується дронів, пілотування, закликаю всіх навчатися, тому що це є майбутнє.
В Кубаївці офіційно зареєстровано 36 мешканців. По факту проживає 14 осіб. Проте в селі дуже часто гамірно і людно. Окрім відвідувачів Центру патріотичного виховання та допризовної підготовки, цю місцину облюбували і для відпочинку.